Допомога Маріуполю у порядку денному сьогоднішнього засідання уряду. У Кабміні працює наш кореспондент Ірина Віноградова. Ірино, як держава допомагатиме і долатиме наслідки обстрілу міста?
10 мільйонів гривень виділив уряд на відновлення міста Маріуполя. Це гроші не лише на відбудову розтрощеного житла, а й на грошову компенсацію сім'ям постраждалих. Ці гроші виділили із резервного фонду Кабміну. Також Державна комісія з надзвичайних ситуацій зараз працює у Авдіївці та Дебальцевому. Там також обраховують суму збитків, аби також відбудовувати ці міста. А від ранку під стінами Кабінету міністрів зібрались шахтарі. Вони вимагали, аби уряд купував українське вітчизняне вугілля, також аби їм виплатили заборгованість по заробітним платам і не забирали у них пільги. Прошу послухати пряму мову, що вони казали.
Рішили нас просто-напросто рішити без держпідтримки, без самих заробітної плати, в принципі, без всякого можливості для існування. Блокують зарплату, не платять зарплату взагалі, переводять, платять як? По 3%, по 2,5%.
Ну, прем'єр-міністр на засідання уряду одразу відреагував і прошу послухати, що він сказав із цього приводу.
Я хотів би окремо зараз дати доручення міністру енергетики України невідкладно. Я прошу створити узгоджувальну комісію для того, щоб всі знали про те, яка програма реформування вугільної галузі в Україні. Люди повинні бути впевнені в тому, що в них завтра буде робота, а якщо та чи інша шахта попадає під реформування, тоді яку роботу ці люди, які працювали на шахті, отримають, і яку фінансову компенсацію вони отримають.
Також на засіданні уряду доповідав міністр закордонних справ Павло Клімкін. Говорили про те, як Україна спробує через суд притягнути до відповідальності Російську Федерацію за порушення Конвенції ООН про фінансування тероризму. Поки що у мене всі новини з Кабінету міністрів. У наступному випуску розповімо більше.
Дякую. Ірина Віноградова із Кабінету міністрів розповіла, які рішення сьогодні ухвалили урядовці.